Привітики, і сьогодні я граю соло ран за Соловейстера. Вроде би так його звати, я не пам'ятаю. Йдемо. Ну добре, не соло ран за Соловейстера. Соло ран за Брайті. Так. Ідемо. 20 плюс поверхів. Я знаю, що я такого відео не дойду, но я постараюся. Вот. Давайте нічого не будемо купувати. Нічого з цього мені не пригодиться, я думаю. Соло ран за Брайтні починається. Касета. Капсула. Тыква. Я тут ще пумпки. Ой. Вона тут. У мене на ній 70 чимось процентів. У, іди там далі по собі. Я вже закінчила першу машинку. Я не хотіла записувати, як я її шукаю, бо то що це би було нудно, можна сказати. Так що я йду шукати наступну машину. О, от і вона. Не через секунду. Тут за мною Поппі.
Ну, а тепер не. І так, я вас не обманула. Ну, буде остання машинка. Ой, попі, попі. Біжимо, біжимо, біжимо. Якщо нічого цікавого в магазині Денді, то я вам, напевно, нічого такого не покажу. Тут нічого цікавого, але добре. Хай пустує цей магазинчик. Так, я граю на брайт. Для соло ранів це мені подобається. Пробачте, я не виключила запис тоді. І мені треба зараз, так що я буду отак ходити. Так що пробачте, ви через секунду побачили. О, Рона на цю. Медкіт. Є. Ну, добре. Зараз ви побачите, як я зробила вже всі машинки, так що. От. Не вбили. Ніякого не буде. Ну добре.